Вітаю вас! І швиденько проведу вправу в живому такому форматі про те, як робити правильні вибори, правильні рішення, які вони. Наперед скажу про те, що правильне рішення – це ті рішення, в яких ви бачите, розумієте правильні висновки. Тобто можна зробити логічно, структурно, там завершені певні дії, але вони будуть обезцінені, якщо там не буде користі для вас, якщо ви не будете розуміти, навіщо ж для вас потрібна була ця дія, чи той вибір, чи будь-що, те, що вкладається у вашу таку лінію життя. У нас є, можливо, десь у когось підсвідоме розуміння, навіщо ми народились, чому ми живемо саме там в тій родині, в тому часі, з тими людьми, в тій організації, все, з чим ми маємо справу, навіщо це нам, навіщо це нам потрібно. І там, де ми розуміємо висновок, там, де ми розуміємо свою цінність і цінність того, з чим ми маємо взаємозв'язок, тоді це для нас цінно. Коли ми не можемо вмістити цю цінність, ми можемо не розуміти, ми можемо обесцінювати себе. Тобто це дуже така глибока тема. Я сьогодні не про теорію, я сьогодні суто про практику, коротенька вправа, яка допоможе вам, дуже багато таких запитів про те, як же приймати правильне рішення, виїжджати з України чи не виїжджати, там вкладатися в щось чи не вкладатися, як будувати далі своє життя. Загалом всі рішення, вони призводять до того, що людина або щаслива, або нещаслива. Якщо прибрати всі інші класифікації, мотивації, то всі дороги ведуть, знаєте, в Рим, і всі рішення призводять до того, що людина щаслива. Або щаслива усвідомлено, або щаслива, коли керується певними такими несвідомими своїми цінностями. Так от, я сторонник тої теорії, що тіло знає правду. Коли ми говоримо правду, ми укріплюємо, посилюємо себе. Ми тоді сильні, у нас прекрасний імунітет, ми прекрасно себе відчуваємо, і тіло знає правду, завжди знає правду, тому довіряти можна <laughs> лише собі і своєму тілові. Тілу, тілові, як правильно, можете мене поправити. І ми можемо у будь-кого запитувати, це може бути близька людина, яка зацікавлена в тому, щоб ми були щасливі з свого погляду. А це може бути якийсь спеціаліст у певній сфері, він скаже одне, і кожна людина буде говорити щось з свого бачення.
Але саме най-най-найправильнішу відповідь для вас знатиме ваше тіло. Тому ми народжуємось своїм хребтом і ми з ним залишаємось до кінця свого життя. І довіряти має сенс довіряти своєму тілу, собі. Ця вправа буде корисна для тих людей, які хочуть розблокувати зв'язок зі своєю душею, розуміти, про що ж душа, навіщо ми народились в цьому тілі все час і так далі. А якщо ви хочете, якщо ви переживали дуже багато неприємних подій в своєму житті, і ви просто заблокували здатність відчувати, тому що вже просто переповнена чаша болю і терпіння і так далі. Тому ці вправи, їх можна використовувати під певні інші запити, і вони допоможуть вам розуміти краще вас і те, чого ви хочете. Хвилин 5 вам потрібно буде для того, щоб зробити самостійно цю вправу. Якщо ви хочете під супроводом, то записуйтесь на консультацію. Отже, дана вправа, як робити правильний вибір, найбільш вдалий для себе вибір, має на меті те, щоб ви краще відновили свій зв'язок з своєю душею, з своїм тілом і почули своє справжнє так або ні. Коли варто говорити так, коли варто говорити ні. І впевнено, швидко, чітко і ясно бачили, як і про що ваші рішення, особливо ваші важливі рішення, тому що коли щось важливе на кону, то людина напружується, створюючи ще більші блоки, ще більше створюючи собі запитань, а не відповідей. І варто тільки розслабитись, довіритися простору, довіритись своїй цілі, довіритись собі і рухатись просто потрібними кроками, і потім все стає на свої місця. Час розставляє все на свої місця. Отже, перше, що потрібно зробити, це, звісно, заземлитися. Станьте або сядьте зручно. Бажано так, щоб ваші стопи торкались підлоги. Якщо вам безпечно, якщо не лунає тривога, закрийте очі. Якщо тривога лунає, якщо вас може десь якось покликати хтось чи заговорити з вами і так далі, то не закривайте очі. Зробіть 3 глибоких подихи, 3 глибоких видихи. І відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні, торкається одягу, торкається підлоги. Маківку голови рівно тримаємо, розслабляємось і довіряємо собі. Дозволяємо собі розслабитись. І уявіть перед собою Дві фігури у вашому внутрішньому просторі. Якщо ви з закритими очима, якщо ні, то ви можете намалювати, можете уявити, можете взяти два якихось елементи. І уявіть перед собою дві фігури або два символи, або намалюйте. І перший символ, призначте його тим, що це ви з рішенням. З певним рішенням. Так і скажіть, це я з цим рішенням. Наприклад, уявити себе з ключами того будинку, який ви хочете придбати, але сумніваєтесь або вас відмовляють. Ви у власному просторі, або, наприклад, ви хочете кудись поїхати чи в щось вкластись, з чимось взаємодіяти. Це ви з цим рішенням. І відчуйте себе, як реагує ваше тіло. І призначте іншу фігуру поряд, де ви без цього рішення. Так і скажіть, це я з цим рішенням. І уявіть, відчуйте, допустіть ту думку, а що буде, якщо ви живете далі, відкладаючи на потім те, що ви відчуваєте, що хочете зробити, або приймаєте протилежне рішення. Як вам буде? Як реагує тіло? Про що ви думаєте, що ви відчуваєте? Відчуйте своє тіло і зверніть увагу, в якій частині тіла є легкість, в якому стані, в якій фігурі більше легкості, а де менше енергії, де з'являється напруга чи холод. Який образ вам імпонує більше, притягує більше і вам хочеться бути в тому образі. І прийміть цю внутрішню відповідь, довіртесь їй, скажіть вголос або подумки «я обираю», і обирайте там, де вам краще і комфортніше. Довіряйте зараз своїй інтуїції, своєму серцю, собі, своєму тілу. Прислухайтесь до відчуття в тілі, чи є там спокій, чи є розширення, чи є тепло, чи є комфорт, чи, можливо, навпаки, стискання, сумніви. І робимо три глибоких подихи, три глибоких видихи. Подякуйте собі за чесність, подякуйте собі за сміливість. Сміливі завжди мають щастя. Сміливість вимагає рішучості, але рішучість приносить результати. Пам'ятайте, тіло і душа завжди підказують нам істину раніше, ніж логіка. Душа проявляється через нашу інтуїцію, через перші інсайти, через образи, через знання зсередини. Всесвіт чи Бог підказує через інших людей, через події. Якщо ви хочете знайти відповідь, про що ваші події у вашому житті, про що ваш потенціал, навіщо він, як і куди рухатись далі, приймаючи завжди вірні рішення, які посилюють вас і роблять ваше життя процвітаючим, запрошую на консультацію. Пам'ятайте про те, що і тіло, і душа завжди нам підказують істину, яка буде найкраща для нас. І це проявляється раніше, ніж логіка. Хоча в когось, наприклад, в мене логіка краще працює, ніж інтуїція. Мені потрібно було дуже довго розблоковувати емоційні блоки. Тому все можливо, я вірю в вас. До нових зустрічей!